Доброго дня, панове! В цей тяжкий для кожного громадянина України час хочеться розкрити питання посвідчення заповіту в умовах військового стану і взагалі звернути вашу увагу на те, що таке заповіт. Відповідно до статті 1233 Цивільного кодексу України, заповітом є особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Тобто кожна людина, кожен громадянин України має право скласти документ, яким вказує, що і кому зі свого майна заповідає після смерті. Право на заповіт має фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Право заповіт здійснюється особисто. Вчинення заповіту через представника не допускається в кожному разі. Ця процедура до війни, за деякими винятками, була суворо нотаріальною дією, тобто мала бути написана нотаріусом та викладена на спеціальному відповідному бланку, внесена до реєстрів і у відповідний спосіб посвідчена. Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 209 про деякі питання державної реєстрації в умовах військового стану та внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 28 лютого 2022 року номер 164, а 19 березня набрав чинності наказ Мін'юсту номер 1118/5 від 11 березня 2022 року про затвердження змін до деяких нормативно-правових актів у сфері нотаріату, які вносять зміни до порядку вчинення нотаріальних дій, що стосуються, зокрема, і посвідчення заповітів. В умовах війни багато чого змінилося, тому Кабінет міністрів України і вніс зміни до порядку складання заповітів. Посвідчення заповітів здійснюється без використання спеціальних бланків нотаріальних документів на білих аркушах паперу з нанесеними на них за допомогою комп'ютерної техніки реквізитами нотаріуса. По-перше, має бути зображення державного герба України, прізвище, власне ім'я по батькові за наявності, найменування державної нотаріальної контори – це для державного нотаріуса, номер свідоцтва про право на заняття нотаріальною діяльністю, адреса робочого місця, номер телефону і адреса електронної пошти. Крім того, хочемо звернути вашу увагу на те, хто ще, крім нотаріуса, може посвідчити заповіт.
В умовах військового стану заповіти військовослужбовців Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також працівників правоохоронних спеціальних органів, органів цивільного захисту, які залучаються до здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії іноземної держави, можуть посвідчуватись командиром або начальником цих формувань органів або іншою уповноваженою таким командиром-начальником особою з подальшим надсиланням таких заповітів через Генеральний штаб Збройних сил України, Міністерство оборони, відповідний правоохоронний, спеціальний або інший орган до Міністерства юстиції або його територіального органу для забезпечення їх реєстрації нотаріусами в єдиному реєстрі довіреностей, спадковому реєстрі. Тобто, якщо відійти від суворих формулювань та висновків 2. Заповіти, як і раніше, посвідчуються нотаріусом, а крім того, цей документ може бути посвідчений командиром військової частини, в якій служить солдат, що складає заповіт. З цитованих вище нормативно-правових актів випливає ще одне. Там, де є на це можливість, заповіт краще все-таки скласти у нотаріуса за наявності його в певному місці. Головних плюсів тут декілька. Складання заповіту – один з професійних обов'язків нотаріуса. Він знає, що і як туди вписати правильно. Крім того, документ все одно, не дивлячись на це, необхідно буде внести у відповідний спадковий реєстр. Навіть якщо такий заповіт буде завірений командиром частини. Нотаріусу, попри те, що наразі більшість реєстрів не працюють із цілком зрозумілих причин, до цих реєстрів все-таки ближче, і він на них чудово розуміється. До того ж, крім електронних реєстрів, існують ще книги реєстрації, куди вписуються всі відомості про вчинені нотаріусом дії, і посвідчення вашого заповіту туди теж внесуть. Це теж дає додаткові вам гарантії щодо подальшого виконання вашої волі. Якщо ж доступу нотаріуса немає, а потреба у складанні заповіту дуже нагальна, його має посвідчити ваш командир. Однак врахуйте, що він солдат, а не нотаріус.